Що ж, а ми продовжуємо тішити вас новиночками. Зверніть увагу зараз, будь ласка, на цей светрик. Я в нього закохалася, я вже хочу собі такі, дівчата. І зараз а, мене здивувала ось ця турецька в'язка, дійсно неймовірна якість. Я зараз його м, вдягнула і а, роз, разом з вами будемо так роздивлятися. І от я його щупаю, я навіть думаю, можливо, мені можна і менший взяти. На мені взагалі розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Я собі навіть думаю, може б і менший взяти, хоча, можливо, він іде в стилі оверсайз, ну кожен там для себе обирає. Класно, що лінія плечика спущена, горловиночка одразу, що мені подобається. Ну, тут мікрофончик трішки притискає, не видно всю красу горловинки, але зверніть увагу, що горловинка не перетискає горло, шию. Тобто вона вільна, легесенька, і це мене прям підкуповує горловинка, коли я без мікрофончика одягнула, дуже красиво лягає. Ну, прям вау, все, як я полюбляю, такий він стиляжний, він дуже еластичний, до речі, він такий прям молодіжний цей светрик. А, якщо попередній ми вам а, презентували светрик, він такий більш теплий, там з ангорою йде, так, з кашеміром, то тут іде така легка турецька в'язочка. Він, по-перше, сам по собі приємний до тіла, бачите, ще такий фасон у нього класний, лінія плечика спущена, а тут все красиво лягає, так прямо вільно, вільно. І він ще до, до, добряче тягнеться, я вам хочу сказати, бачите, і назад, раз, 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 все, формочку набуває назад свою попередню. І класно приховує животик, якщо ви полюбляєте ось такі рукава, так, от щоб були такі прямо широкі, вільні. Мені ще цікаво буде спробувати поміряти на розмір менше, як сяде, чи теж так буде, чи по-іншому. Хоча я, мабуть, буду собі менше розмір брати. Це ви теж собі враховуєте, бо я п'ятдесят шостого, а це п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Можливо, я все ж таки п'ятдесят два п'ятдесят чотири собі поміряю, бо я собі вже точно його буду брати. А, так, ну що, давайте розглядати тепер його ще ближче, саму текстурочку. Тут класна турецька в'язка, не линяє, дівчатка, не буде кошлатитися, не буде линяти, не буде вицвітати. Тут взагалі, от і, м, от шкода, все рівно, от камера не передає всю красу цього светрика, як не крути. А колір, до речі, дуже вдало передає, такий красивий сірий колір, трішечки з меланжем, ніби як така світла ниточка там ще присутня, ледь-ледь-ледь, наче там сірий з таким світло-сірим в переплетінні. Горловиночка у нас тут можна... О, у нас перше падіння вартості тисяча триста п'ятдесят гривень. Ну, дівчата, а давайте зараз всі разом гарненько так візьмемо телефони, будемо телефонувати. Я собі теж хочу його взяти. Я після ефіру піду так само, буду, як ви, просити, ну, якщо щось залишиться після вас. Боже, почуй мене і залиш мені один светрик. Ну, я в захваті. Слухай, на кожен день бігати, от навіть зараз під пуховик я полюбляю вдягнути щось більш таке, такий легкий варіант. Так? Ну, коли вже люті морози, то тоді вже так, тепленьке, там з ангорочками, під шийку.
А тут і я люблю під шию, але щоб не тисло. Ну, ну все ідеально в цьому светрику, все як я люблю. І вільний рукавчик іде, але я візьму собі менше розмір. сто відсотків буду брати менше, щоб він тоді трішечки ще коротше буде і взагалі буде для мене вау-вау. Але якщо ви полюбляєте, то бачите, як він по розміру сідає. Якщо за розміром брати, він прям такий оверсайз іде. І м, а, обов'язково ще, якщо ви там а, хочете, щоб він на вас сидів, або більше так, як на манекені зараз, так, по фігурці, або оверсайз, ви кажіть про це операторам кол-центру, і коли вони будуть дивитися розмірну сітку, ну і відповідно ви свої параметри по свіжаку заміряйте, тому що буває, що літом у нас були одні параметри, а зараз могли трішки змінитися, там в плюс або в мінус, в кого як. І оце дуже важливо, і вам тоді порадять все ж таки, який краще обрати розмір. А я зараз ще вас зорієнтую по об'єму грудей. А, так ми ще й вартість вже бачимо змінено. Мої красуні молодці, вони мене почули, вони телефонують, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. А може там іще нас якісь сюрпризи чекають? Ні, вартість мені вже подобається, хороша вартість, дівчата. Давайте там піднатисніть. Ви ж пам'ятаєте, що вартість формуєте саме ви завдяки вашим дзвоникам. Ви телефонуєте за номером, який бачите на екрані свого мобільного, абсолютно безкоштовно, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І а, називаєте код товару ел ес двісті дев'яносто три. Ну, в даному випадку ще розмір, так, тому що розмір тут не універсальний. В трьох розмірах у нас є цей гольф, светр а, в розмірі сорок вісім п'ятдесят і розміри подвійні, за що я люблю, бачите, ось тут здавалося п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім. Так я так дивлюсь, тут не те, що на п'ятдесят вісім. Якщо хочете, щоб отак сидів, так можна і на шістдесятий брати ось цей, і він дуже класно тягнеться. Зверніть увагу, взагалі такий прямо, прямо ж грайливий, нічого не притискає, і вільно, так, ну взагалі, і під очі. Я закохалася, ви зрозуміли, ведуча закохалася в светрика і вже хоче додому йти в новинці. А що ви думаєте, так і піду, якщо буде нас, а якщо не буде, буду як ви чекати і плакати, чекати і плакати. Ну і, дівчата, ви телефонуєте. Називаєте код товару, називаєте розмір в трьох розмірах: сорок вісім п'ятдесят, п'ятдесят два п'ятдесят чотири і п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. І вартість ви формуєте завдяки вашій активності. Так? Чим більше дзвоників заходить на лінію, о, шість штучок залишається. Пане режисер, а можеш там звякнути один светрик для своєї улюбленої ведучої, <laughs> щоб відклали, щоб такі відклали. За великі гроші. Ну давай за великі. Добре, домовилися, бо я ж знаю тебе, точно прогавлю такий светрик. А, о, уже обмежено. М-м, дівчата, поспішайте, хто хоче, як я, поспішіть, щоб потім не кусати лікті собі і не засмучуватися, що не вихопили той светр. Ну а що, на кожен день? І, до речі, класний, його ж можна не тільки під джинси, а він такий от м, базовий, так, і колір базовий, і фактура базова, такий універсальний. От навіть на манекені дивлюсь, якось некрасиво сидить, а от на мені, навіть при тому, що він завеликий, ви зверніть увагу, коли лінія плечика спущена, є, ну просто це фантастика. Ви бачите, як красиво формує. От у мене пишні ручки, але ну так красиво.
Оцей перехід, от просто подивіться, тому що лінія плечика спущена. Якщо у вас теж пишні ручки, придивіться зараз до цього светрика. Він ідеально буде приховувати всі ваші моменти, нюанси фігурки, так, пишні м-, м, зони, і при цьому, а, красиво підкреслювати ваші випукли, а, випуклі, а, принади. Ось так будемо говорити, так? І, м, по-, поспішіть, бо кількість справді обмежена. Так, позаду ще можемо показати, теж ніде, ніде нічого не притискає. І так, ну що, дівчата, не знаю, от, от навіть, от навіть не знаю, як мені зараз вчинити, ну я так хочу цей светрик. Якщо раптом їх уже там немає, я знаю, у мене ще є вибір, я, у мене зараз така класна ідея. Дівчатка, goodbye, я свій вибір вже зробила, пока-пока!